Це ж їжачок. Привіт. Ти мене розбудив. Я розповім сьогодні вам цікаві факти про нього. Що він їсть по-справжньому котиків їжу. І він дуже любить е, комах, ось так можна сказати. Слизняків, е, квіти якісь там, якісь траву трішечки і ще м'ясо, молоко. Ой, <laughs> він уже кусає мене. І він дуже, ну, не такий колючий і не отруйний почти. Ну, не отруйний в іголках. Він дуже такий милий, як, як дитинчатко. Ох. А-хо-хо-хо! Який ти такий пусі. Він такий кусательний. Ну, не так кусає, що до крові. Ем, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, чи він гриз вам такий палець. І ще він не любить, коли йому дають яблука на спинку його. Е, тому що, ну, він так не любить. Він не любить так. Ну, краще порізати і покласти на полік, щоб він поїв. І він не може в свою нірку е, брати їжу. Тому що він не хом'як, що у нього такі щоки, ось такі худі. Ой, не худі, а товсті. І, як ви бачите, їжачки люблять дуже з котятами е, спля... спати. Дуже один, два і три. І оцей їжачок, коли він падає в сплячку, він, ну, спочатку у нього нормально, коли він, він не сплячку, у нього тридцять п'ять градусів. А далі, ну як у людини, а далі, коли він засинає, у нього два градуса. Ви це не уявляєте? Це як ви достали молоко із холодильника, і він такий холодний.